Нині освятився, Бог народився. Вечір люди вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Колядниками відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині заспіває, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь світ великий, нині освятився, Бог народився. Весь світ великий, нині освятився, Бог народився. Добрий вечір вашій хаті, дозвольте заколядувати.
Колядуйте.
Коляда селом лунає, З С У допомагає.
Нехай різдвяна зірниця освітить радістю лиця, нехай вкаже шлях до любові, щоб були веселі та здорові.
Лине наша коляда від села і до села, і несе нам звістку знамениту, що народився Спаситель усього світу.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі, хай свято буде це щасливим, хай зіронька сяє в землі.
І лине променем сріблястим на щастя долю у ваш дім. Надія й віра, і все краще, хай будуть оберегом в нім.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Хай усім щастя й доля, щоб не падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог із З С У захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх Охороняє, це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину.
І всю Україну Христос ся рождає, славімо Його!
Дай Боже коляду!
Звати та й на цей рік діждати, дай Боже!
Будь!
Те здорові, ми вже ідемо, йдемо і за коляду вам дякуємо.
Дай
Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, повернем додому.
ми ще повернемо всього. Миру, достатку, злагоди в вашій хаті, щоб були усі здорові, щоб були багаті. Христос народився!
Славімо Його! Слава нашим Зе Се У!